Україна patří do Evropy. Україна patří do Evropy.
Під посольством України в Чеській Республіці зібралися близько двохсот громадян України, які прийшли висловити свою позицію проти закону, що, за словами експертів, позбавляє незалежності антикорупційні органи НАБУ та САП.
Ale celé Evropě evropského míru je taky pod otázkou, protože podpora ze strany Після того, як вони, на жаль, вчергове зробили, а потім знали, що сталося. І зараз намагаються це висміяти.
Закон ухвалила Верховна Рада та підписав президент України Володимир Зеленський.
Не пояснювати нам, як ми щойно прочитали про два тижні
Українці в Празі сьогодні зібралися під українським посольством в Чехії для того, щоб підтримати заклик скасувати ганебний закон, який порушує незалежність антикорупційних відомств. Сьогодні Глас України, наша спільнота, зібрала близько двох сотень учасників, які одноголосно говорили про те, що Україна належить до Європи. Ми в сьогоднішній момент не робимо ворога із влади або президента, або будь-кого, окрім Росії. Ми говоримо про те, що Україна є державою, в якій основним джерелом влади є народ. І цей народ обрав собі шлях як євроінтеграції, так і демократії. І це є частиною демократії вказувати на ті помилки, які можуть створювати наші законотворці.
Тому що проблеми важливо вирішувати відразу. У нас вже є досвід вирішення проблем. Ми знаємо, що краще почати це робити з першого, з першого кроку.
До активістів також звернулися представники посольства та запевнили, що позицію мітингувальників почуто і її буде передано.
українського солдата і теми українських військовополонених для того, щоб провести дивні закони. Мені не зрозуміло,
Посольство завжди відкрито до комунікації з українською громадою в Чехії. Сигнали почуті, ми їх будемо транслювати за належністю, як виконавча влада. Зі свого боку теж дозвольте озвучити офіційну позицію влади України. Офіційна позиція влади України залишається непохитно відданою принципу верховенства права та боротьбі з корупцією.
На завершення пролунав гімн України.
чому підозра, яка